Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як змінити клавіші на Windows десять одинадцять. А для цього пишемо в пошук сто. Відповідно, потрібен Microsoft Store. Далі в пошук пишемо як, як ти, як називається. Програма зветься PowerToys, Microsoft PowerToys. Встановлюємо її та відкриваємо. А в мене вже встановлено, тому не треба. Заходимо в ввід-вивід. І тут клавіатура, менеджер клавіатури. Це типу вхід-вихід. І тут менеджер керування клавіатурою. Вмикаємо тут кнопку перепризначення, натискаємо перепризначити кнопку. От, скажімо, хочу замість R кнопку O. Ок. І тепер у нас замість R пишеться O. Ну, я випадково натиснув на нуль. Випадковенько. Ось, тепер все правильно. Я натискаю на R, якщо що. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, удачі, бувайте!